Закарпатська область, Берегівський район, село Онок. Інформатор Бурмик Михайло Іванович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, місце народження село Онок, освіта середня. Сеанс записує студентка філологічного факультету Бурмик Діана Михайлівна. Дата запису п'ятнадцяте липня. Добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як давно святкували люди різні свята, якісь церковні, нецерковні, як Новий рік, там Різдво, Великдень?
Ну, на самому ділі давно було дуже інтересно та й практично, бо чому? Давно, із, я ще маленький був, но я то пам'ятав, та ходили ми рано вінчувати, із рана ми ходили вінчувати по хижах. Ну, та ко що десь це перець, це туди не було, що то копійку, де, де, ну, ко що мав, та типа давав, бо ото, да, типа подарок ся да, давав дитині, ож прийшла повінчувати.
Угу.
Ну, вінчувалося файно, е, допустим, е, там вінчуємо вам, пане газди, сі сісятки, попровадити в мирі, здоров'ї, кращих, ліпших, дочекатися, в новому року вклонитися. А вам, пане газдо, добре здоров'ячко. Ото гей кланя. Ну, спів колядувалося теж. Е, файні колядки колядувалися, дуже много колядок було.
Угу.
В основному по всьому світу,
Ну, такі, як зараз.
такі, як зараз, типа, ну там були декотрі, що маленько іще май добавляли, та, та, так як ми, допустим, знаємо і всі молитви, що я молився від малості, знаєш, то, то, та теж е, колядувалися, добавляли у колядки щось таке, таке цікаве, інтересно, і хазяївам було приємно, розумієш, і дітям було приємно.
Угу. Угу.
Ну, та то зрана челядь йшла до церкви, ну, а діти ходили під возір. Ну, або все когось був у хижі, щоб, типа, дати дитині цей перець, це яблуко, це
А що таке перецик?
то, <clears throat> то такий колачик, що у середині ямка.
Цукор? Ага. Ага.
Ну, а то великі, і ми великі пекли. Тут бабка прощена найближче знала, із печі мені все сову пекли.
Су.
Сова.
Ага.
Ото такое, коли настояща сова, лиш очі із пасулі були, та й ніс із пасулі був, рот, типа рот із пасулі був.
Угу. Ага.
Ну, та й та точно такое сова, бо то кілька раз було, та із вина урвуть листок, та покладуть ото на листок, та е, на, на тому, та в тому кілька раз пекли, та все мені мала бути сова.
Ну і що ви з ним робили?
Їв то хліб, такий лиш, ну, ай, ну, ну, ай, бо.
Ага. То як хліб. Ага. А то була якась спеціальна форма була випікати сову?
Ні, то так, е, Чинили жони.
Угу.
Но, ото з поскрібавників, типа, у корито за, заміс, замішували на цайці, та ото дріжджі наростали, та на дріжджах наростало, а далі пак як уже хліб, накладуть хліб оці в ті пші вже, ці просто так валяли у коша, типа такі були, коли дерев'яні е, фурмочки, таке гіловочки.
Угу. Угу.
Та то то у русятку таке ткане клали, та й покладуть у, у то пак хліб уже місяць та накладуть, а далі пак у піч, то піч ще теж треба було, знати, як на <clears throat> щоб не згорів хліб.
Угу.
Ото клали на папір муку, раз огонь клали та закривали, та як се нагріло, а то як згорів огонь, а то в граню грібали та в боки відсували, а далі пак стали та, ну, то й паски так пекли, так само лише у паски додавали е, там масло, молоко, типа, е, бать, ну, у кого що було, знаєш, додавали.
Угу.
Та дуже таке цукор додавав, ко, ко ізюм додавав, ко що, ну, та, такі паски були дуже-дуже парадні. Та стали та клали на то, то та шість було того, ну, а що ся обстали, то то ся називав посклібований, коли вже корито чистили у кіста.
Угу.
Ну, та пак із того пак уже пекли перецики кому, ну, може, матуці і перецик пекли, бо я лише за себе знав, бо я знав, що <laughs> за себе хорошого, знаєш.
Угу.
Ну. А далі пак вже ми говорили, я просто мало ся удалек, у, у бік пішов, щоб поняття хоча б мала. Та далі пак йшли, вже як діти поколядували, перші повінчували, а далі пак другі поколядували, ну то все йшли, де найбільше давали, май туа, май ся, ну, давали і по цукрові, було, що так десь і цигаретлики давали дітям, знаєш, щоб то, то, у кого що було, оріх, у кого що мав, то то давав, знаєш.
Угу. Угу.
Ну, в общем, так приємно було. Далі пак уже, як челядь приходила з церкви, та йшов, ішла звізда, звізда з чинговами. Ото два хлопці йшли, та звізда була, та й чингова.
Угу.
Ну, та чингови йшли запрошувати, ну, а пак йшли колядувати.
Чинково то.
Е, колокольчика.
А, ага.
Колокольчики два, то авать чотири були вже, авать.
Угу.
Давно казали, пергови, було таке круглое, ото на коні вішали, щоб то то. Ну, а далі пак і Ішли звізду, та як заколядували, повінчували, все ге має бути, ну та йшли пак гет. А далі друга бригада була ге Бетлегем. Там йшло сім чоловік. Сім чоловік йшло, і там як ся получало, що то сім, сім, ну, хлопців таких. Один між ними був дідо, що, ну, таке, петик такий давний, давно баби носили таке, петик плетений, що на віцях, то висіла шість.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так називався петик. А далі пак колокіл у нього був такий, коли давно гуля, типа й сі, телята, що попасували. Та клали все, котре було май передовоє теля, та на то то вішали.
Мгм.
Та то чути було, куди то то веде, та вся, уся гуля, типа, всі телята за ними йшли. Ну, та то, ото в нього було. Ну, та й маску чинили з е, кожа була, наліплювали брова, наліплювали уста та й при, принадювали, пришивали, бо інше було то впало, знаєш, клей, які давно були клеї, такої, які би слину помастив перстом.
Мгм.
<laughs> Ну. Та ка стали, ну, та вже то йшли, і далі два ангели були, ні, чотири ангели були, та й два пастирі. Пастирі з чинговами йшли, так, і коли така гети буква була вчинена, і по два чингови були. І так вони заходили, пастирі день йшов запрошувати, це дають, та в основному всяде, мало де, то я вам казав, що то і не, не було. Айбо у всякому разі давали всім.
Мгм.
Ну. А далі пак уже при вечері, ну та ввечері вже пак і темно се чинило, та вже збиралися ровти. Що таке ровта? Ото йшло хлопців ся збирало сім, вісім, дев'ять, десять.
Мгм.
Ну, дуже велика через міру ровта не була, бо теж за стіл треба було сісти, щоб всі ся поставали, не в один, усі поставалися, один не стається, знаєш.
Мгм.
А, ну, та, йшли та із, із того, то вже вечері, то вже звізди не ходили, пак та й Бетлегеми вже не ходили, а вже ровти ходили.
Мгм.
Ну, то до кожної дівки йшли, сідаєте вінчувати. Розумієш? Ну, та, ну, та усі, мало де не, не повнадіють, то, то не, не приймали, приймали всяде, бо там щось клало. Клалася пасуля на, на то-то, і далі клалося <clears throat> яблука, Та й що ще ся клало? Вино ся клало, ну або вина лише так до...
Угу. Немного.
Ні, вина клалося доста.
Много. Ага.
Айбо хлопці лише по одному погарові упивали, чому? Бо кіть пішли за вечір до п'ятьох-десятьох дівчат, та не понесе тільки, розумієш, не уп'є вина, вино сильні, вина сильні були, розумієш.
Угу.
Ну, та тільки і, і все одно, і сі вже ровти. Як уже ровта виходила, котра ровта виходила, і, допустим, із тої ровти комусь ця дівчина полюбила.
Угу.
Ну і би то то із ним ся ближе познайомити, та тот хлопець виходив посліднім із хижі. Всі виходили, а він посліднім, і вони вставалися пак двоє, двоє мало поговорити. Не много, но мало, бо там уже деколи ровта друга чекать, розумієш, що і вже зараз ніколи й говорити.
Угу.
Ну і так ся получило, що і всі вже як отколядували, пішли вже до другої дівчини, а тут другі прийшли. Ну, а батьки так вже дру, другі, ко де дівчат не було там, короче, вже як було, та і збиралися раз до одного сусіда, допустим, сусід, п'ять-шість ся збирало. Ідуть до одного колядувати сусіда.
Угу.
Заходять, на, ото на стіл такий кладуть там пасулю і все ото, а всі тут колядують, розумієш? Колядки, які знають, один когось із них май знає вести, май ведучий, а другий маленько май піддержують, знаєш, ну файно, так, що у нього хижа звеніла, знаєш. А далі пак теж там много погар два, пак ото в п'ятьох хижах, то, то не, як по два погари, то то є десять погарів на одного, ну то не, не, не є ож і мало, усяк казати.
Ну, ну.
А далі пак ем, ідуть до другого. Допустим, так, як би ми в нас отколядували, далі ми пішли до сусіда, до другого, далі до третього, далі до четвертого, і так по кругу.
І тоді так ходили кожного року.
Кожного року.
Угу.
Просто вже тепер май останні часи взагалі не, і не ходиться, вже тепер зараз і не колядували, буду всяк казати, бо то вже, ну, я не знав, що із чим зв'язано, але факт то, що вже і не дуже ся й колядувало. А далі пак уже, як уже е, перший день, ото на святий вечір було.
Угу.
А далі перший день і сходилися кумови, йшли, подарки несли. Подарки несли.
Ну, там таке ж, ну.
А що несли?
Ну, поки яку бавочку дитині, вась того, щоб ся погостити кумове самі, між собою.
Угу.
Е, є, і, допустим, до, та й до вас йшов батечко, от, ми йшли до кума, а кум пак йшов до нас. Та то три дні пак гостилися, от родичі приходили, тьоща в мене приходила, шовгор приходив, знаєш, та вся, всяке ми ся пак гостили.
Угу.
Ну, та й, та, так, та й три дні, ну, та й нормально було, що можна було за три, за святий вечір, то три дні було. Та треба було, та можна було дійти, знаєш, пак тільки маленько кусі перебрав, був всяк казати, бо так не буває, бо кусь не перебрав.
Угу.
Мало. Ну, а далі пак йшли вже далі, другі свята йшло, йшло двадцять третє. Йшло то День армії був, я ще малий був, то воно День армії було, я, я пам'ятав.
Угу.
Та, а далі восьме березня учинили.
Угу.
Та поки ми ще й тепер у мене є десь картини такі, ну, карточки такі, ось подарували ми на восьме березня, мамі там, все, все, то та, там десь, може, десь є ще збережені.
Ого. Збереглися?
Ну, а далі пак, ну, то файні були картини, та і все. А далі пак йшло вже Великдень. Ну, там піст йшов до Великодня, ну. Та, а далі то то, Великдень йшов. Ну, та на Великдень вже йшли на сіночне Пасху святити.
Угу.
Та й коли теперка. Ну, файно теж, всі, всі, ну, все село, бо там кожна хижа мусила Пасху святити.
Много людей було у церкві? Угу.
А давно не такі кошарочки, і все в нас тепер, такі маленькі. У нас була всяка велика кошарка, на чотирьох всяка висока, і дві ручки на подіщу, та є, видить місяць, це, це де кошарка.
Ого.
Та повну треба було накласти. Ну, та клалося всячино, і хліб, пікниця, шовдарі, що там, що там лиш можна було покласти, та клали, знаєш, масло, сир, там, много-много кое-що клали, знаєш. А далі пак приходили з сіночного, та рано, і сімом години ми сме приходили, щось довго затягувалося, знаєш, у церкві.
Угу.
Ну, а далі пак, якось ми вже за... заїли, полягали спати, а по полудню вечірня була, та маточки несли яйця, і де, там, де тепер дитячий тимітів, тут, де церкву.
А де він є? Ну.
Та вище хреста, то, то де, де дитяча площадка.
А, о, тім, ну, на початку.
А та та площадка була, знаєш, та тамка йшли, та там нам яйця давали.
Ну. Угу. А, а, ага.
Маточки. Е, На, у нас була маточка, ну, а ми маточці, розумієш, дітям давали.
Угу.
Так як не було якої дитини, та маточці се давало, маточка несла домі дітям, розумієш. Тоже інтересно було, знаєш. Ну, далі йшли ми перший день, і коли то то та перший це другий день, мірування, обход церкви, мірування, розумієш. Та й туди, кажу, було, та й, а файно так ти співали, що е, мамка сяк, е, е, коли співали, та таки, а голос у них. Та жили довго, знаєш, дев'яносто два роки прожили. Та і ще до послідку у них голос такий був, що мало у кого тепер такий голос є, знаєш, та й вони не були не солістку, не нічого, як файний голос у них був так по природі, знаєш. І що характерно, що Великдень три дні те же саме. Раз уже пакути йшли, маточка до маточки, да, знаєш, а далі пак друзі, ся маточка до тої маточки йшли, то теж так файно гостилися, знаєш, розонадювалися.
Угу.
Ну, а далі пак вже получалося там, не пам'ятаю, я коли, допустим, йшов в армію, та третього мая, на третій день Великодня я, я йшов в армію вже, на третій день Великодня.
Ого.
Ну, та, то то. Так що Великдень був, я вже ще був на Великденьові, знаєш.
Угу.
Ну, далі, ну, армія то таке. Е, далі, що ще хотів повісти, що на сісі були першого мая, знаєш, дев'ятого мая, День Победи було. Та теж такі файні праздники були, що вистраювалися колони, де заводи йшли, а коло райкома, а тамка, а тепер вже ні райкома, нічого не є.
Угу.
І тут якийсь скоро і не буде і вариша. Ну, та, а далі пак, як уже були Петра тамка, знаєш, ну та на Петра йшли ми в гості тамка, ну та шовгор каже, підемо туди, а у них за крумплі кажуть, ож ріпа.
Угу.
Ну, та каже, що іди, ідіть та на, на купліть ріпи, каже, та буде, ож будуть варити. А ми нараз спершу не розуміли, пак кажемо, аж яку ріпу будемо їсти. А то крумпліка, ну, картошка, як кажуть по-українськи. Та пак підемо, та там ся гостимо, потім пак другий праздник іде вже після того там Мала Богородиця, Велика Богородиця, Іван День був тамка.
Угу. А Іван день як ви святу... святкували?
Ну, на, на Іван День ні, то всяке йшли лиш гоститися.
Купали. Ну, не було такого, що там збиралися дівчата, через вогонь скакали.
А у нас не було такого, у нас лише було то, що мамка прощені не будь казали, не ось я знав, вать що, що кажуть, що йшли дівчата ввечері на Новий рік, типа на перше число, на Новий рік, вать на святий вечір.
Угу. Угу.
Та йшли та лічили ляці. Та котра кілька, яку собі ляцю убрала, знаєш, городина була п'яту, сему, дев'яту, ну, та убрали собі та пішли спати. А далі рано йшли никати, ось який буде легінь, чи правий, чи кривий, чи високий, чи низький.
А як вони то никали?
Пак яка ляця.
А, <laughs> то вночі, коли- ну, як не відео, не бачили.
<laughs> Вночі, вночі не виділи, ай, ну.
Угу.
Вони просто дівчата зберуться, там кілька їх є, п'ять, сім, дев'ять, ну, кілька, та рахують кожна собі у первій ляці.
Угу. Угу.
Ну, та котра собі на яку на, на та,
А як пам'ятали, котру вони вибрали?
поки, ну, допустим, дев'яту сю брала, а десяту.
А, і рахують, ага.
Ай, ну. Ну, так, каже, ож, і пак уже никали, ож котра котру, йшли рано никати, ож котра, котрий який буде легінь, ну, та кажу, та пак уже обсуждали, ож я, як, ото, що, розумієш. А туди не було клуб, ще раз, не клубів, ні ніч, я, я малий був, та вже туди появився пак клуб, а дотуть не було клуба, знаєш, та ходили на вечірниці до других дівчата, до дівчат, пряли.
І що робили там дівчата? Угу.
Ото колопні були, е, що всі кажуть, що колопні.
Що тут таке?
Конопля то та, що та то то е, мочили жони, знаєш, у воду, та намулом при, прикладували намулом, а ото пак як покисло, а далі пак унимали та мили та сушили, а далі терли, то то та, така телниця була, знаєш, що е, ну, дві дощечки, сяк дві дощечки, та, та там два жлобки унадіні, та сяк б'єш, та треся.
А, угу. Угу. Угу.
А далі па щітка, у нас ще й на Поділлі є то та щітка, що треба оточити, коли ото копачі, то то вийшли вон, знаєш.
Угу.
Та пак як копачі вийдуть вон із того, а далі пак ото на кужель, кужель, ото таке було копач, та й всяка пластина, та на тому сиділи жони, а тут собі накладали на то-то, ту, що вже на, на, на щітці навнаділи, та пак пряли, сяк. Бере та слинить перста, та, а мо, то, то, тут таке було, і коли веретено, може, сі виділа веретено, раніше пікниці не наділи на бі.
Угу. Кіно.
Ну, та, та сяк пряли, знаєш.
Угу.
Ну, був такий німецький, такий май, ну, май споро було тим прясти.
Угу.
Ну, а бо що ми йшли прясти не за то, що іменно вони би були так пряли, а й е, йшли, щоб провести час, вечір, розумієш.
І часто так збиралися?
Пак постійно, кожен вечір йшли, поки у кого було, а далі пак то треба було е, намотувати, а далі пак іще раз намотувати, а далі на кросна, а далі рвали плаття старе, та, такі полосочки рвали та ткали, то, то, то як уже у наді.
Угу.
У нас і верети є ще тепер, і поклюці є, що і у маточки є е, скатерти ткані. Розумієш, та там взагалі цілий тот набор, що іменно тка, тканує. Ну, та то і обрусята такі, знаєш, ткали, бо давно не було. Було обрусята, може, бо треба було гроші, а гроші заробити не дуже як де було. Ну, а, а то не було світла, а й лампа була, ламп, лампи були, знаєш, та лялася керосин таке, не солярка, а керосин, похоже на солярку, та то, то се заливало, то тим світилося.
Угу.
Ну, а у нас е, така була лампа, що ну, з тих паранних, знаєш, лампів. Та нашу лампу пак брали і по селові. Кіть псалтиря була, та прийдуть та кажуть, що треба лампу, та і не, не було там такого, що не даємо лампу, пак псалтиря, та мусять люди читати, молитися, знаєш.
Угу.
Ну, а пак по тому, як уже типа ушитко ся повнаділо, поробило, як воно підткали вже, та вже пак туди мусай було мити, то ти робота була така пуста, знаєш, або треба було то вчинити, когось мусив учинити.
Угу.
А, бо, а далі пак одно другим ся хвалили, ось які покрівці.